Десятиліттями страшну правду про події вісімдесятилітньої давнини замовчували і приховували. Нині ж щороку четверта субота листопада в Україні особливо скорботний день. В цей день вшановується пам'ять мільйонів українців, які загинули під час голодоморів та стали жертвами політичних репресій. Щороку о шістнадцятій годині меморіали та пам'ятники потопають у сотнях свічок. Таким чином присутні згадують не лише жертв Голодомору, а й тих, хто у ті скрутні часи ділився з ближнім останнім шматком хліба. Сотні мешканців міста та області зібралися двадцять четвертого листопада біля меморіалу жертвам політичних репресій та Голодомору. Вони символічно ділилися один з одним окрайцем хліба. Керівництво області на чолі з губернатором Олександром Вілкулом взяло участь у панахиді та покладанні квітів до підніжжя меморіалу. Жалобне богослужіння провів керуючий Дніпропетровською єпархією Української православної церкви єпископ Дніпропетровський та Павлоградський Симеон.
Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, во селях твоїх, Господи.
Дніпропетровщина свято зберігає пам'ять про тих, хто загинув у ті жахливі часи. У містах та районах області встановлено сто сімдесят дев'ять пам'ятників та пам'ятних знаків жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. До цього дня у навчальних закладах області проходять уроки, лекції, семінари, присвячені історії Голодомору, організовуються історичні виставки, адже, пам'ятаючи наше минуле, ми вибудовуємо наше благополучне майбутнє.